Сьогоднішня наша виховна година тісно пов'язана з уроком літературного читання. Сьогодні ми говоримо з вами і ще згадуємо у основоположників, у основних українських поетів і будемо читати вірші, які не входять до програми підручника четвертого класу. Але ці вірші широко відомі і, звичайно, їх уже, ну, багато хто знає, я хочу, щоб знали їх і ви. І загалом поезія все ж таки це вид літературного мистецтва, який дуже зацікавлює. По-перше, поезія дуже розвиває словниковий запас, тому що дуже багато у віршах використовують синонімів, дуже багато використовують порівнянь. І тому це збільшує словниковий запас, а значить, ви будете краще виражати свої думки. По-друге, коли ви читаєте вірші, ви їх запам'ятовуєте, якщо особливо декілька разів прочитати. А це значить, що ви будете покращувати свою пам'ять, тому що запам'ятовування віршів дуже гарно впливає на вашу пам'ять. Тому будемо гарно ми читати, рідну мову шанувати і продовжувати працювати. Подивіться, будь ласка, давайте спробуємо підібрати рими до слів. Миша. Пам'ятаєте, що рима – це слова, які закінчуються однаковим складом, однаковим звуком, так? Мишка. Яку риму можна підібрати до слова мишка? Або миша?
Кішка.
А?
Нару... Наружка.
Кішка.
Мишка, кішка. Угу. Ще. Мишка.
Наружка.
Ну, це не, це не рима, так? Це більше, ну, пояснення. Мишка-норушка часто, ну, в одному, так, використовується в фразі, в одній. Мишка, іграшка, наприклад, так? Мишка, кішка, мишка, іграшка. А?
А мишка, кішка.
Мишка і рижка. Мишка і рижка.
Мішка, мишка і рижка, ім'я можна. Ну, добре, так, згодна, згодна. Так, ще. Добре, давайте перейдемо до малини. Малина, малина, калина, малина,
Калина. Калина.
Горобина.
Галина, Галина.
горобина, галина, малина, дитина, так, що можна, наприклад, що збирала малину, дитина, малина, дитина.
Малина.
Добре. Тепер попрацюємо з вами зі скоромовками. Зараз перед вами чотири скоромовки. Дивимося перша. Зараз побуваємо. О, три скоромовки, так? Дивимось перша. Лис зустрів у лісі лиса, лис із лисом обнялися. Скоромовка з акцентом на звук Л. Діма Кікеєв, будь ласка.
Лис зустрів у лісі лиса, лис із лисом обнялися.
Так, давай, Діма Касьян.
Лис зустрів у лісі лиса, лис із лисом обнялися.
Чудово.
У ліс.
Друга скоромовка. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Звук С і Р, бачите, чергується у цій скоромовці. Ангеліна, будь ласка, спробуй прочитати цю скоромовку.
Кіт котив коток.
Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
Так, Каріна Кармазіна, будь ласка.
Хитру сороку спіймати морока, а на сорок сорок і сорок сорок морок.
Так, далі наступне. Кіт котив коток по току, коток попав на лапку коту. Діана Іванова, спробуй.
Кіт котив коток по току, кот попав на лапу коту.
Так, майже, майже, чудово.
Каток попав.
Добре, давай, Діма Мартишев, останню.
Кіт котив коток по току, кот попав на лапку коту.
Чудово. Отже, сьогодні ми говоримо з вами і покращуємо знання ваші з української мови, так, тому що зараз стало, зараз дуже важливо все ж таки говорити українською, тому що дуже зараз гостро піднімається ось цей тема і питання з мови, і все ж таки, ну, моя особиста думка, що ви можете знати багато мов, хоч десять, це ваше абсолютне право вивчати, і можуть вам подобатись абсолютно різні мови.
Коток, а не кот попав.
Але оскільки ми всі є громадянами України, то знати свою державну мову – це обов'язково, тому що коли ви приїжджаєте до Франції, ви маєте там говорити французькою мовою. Нікого не цікавить, звідки ви. І вас будуть чекати, доки ви не скажете, не в перекладачі не знайдете французьку мову, не будете з ними говорити. Коли ви приїжджаєте до Італії, потрібно говорити італійською мовою. Нікого не буде цікавити, що ви з України, ніхто заради вас не буде вчити українську мову, і щоб, а ви будете, тобто вчать італійську. Якщо ви збираєтесь жити в Китаї, то треба вивчити китайську мову. Тобто кожна в державі, в яку ви плануєте поїхати, треба вчити її державну мову. Ті учні зараз класу, які знаходяться за кордоном, я думаю, ви чудово або їздили, були за кордоном і повернулися, так? Я думаю, ви знаєте цей момент, що де б ви не знаходились, треба вчити мову тієї країни, в якій ви проживаєте. І треба хоча б намагатися її розуміти. Тому, звичайно, що оскільки ми живемо в Україні, ми є громадянами України, то це логічно, що ми маємо знати і ми маємо вміти говорити своєю державною мовою. Це є абсолютно логічним, нічого тут дивного, страшного в цьому немає. Це абсолютно звичайна справа, як і в кожній державі. Загалом українську мову вважають однією з найкрасивіших, з наймилозвучніших мов у світі. Вона мила, колискова, барвінкова, мелодійна, але в той же час для вивчення іноземцями українська мова є достатньо складною. Знову ж таки, через те, що вона містить велику кількість синонімів, велику кількість порівнянь, велику кількість суфіксів, префіксів, які можуть змінювати значення слова повністю і використовуватись у різних, так? Тобто, наприклад, прийшов і зайшов. Змінився лише префікс, але значення слова, дія взагалі повністю змінилася. Тому для іноземців, звичайно, це важко для вивчення, але ми українці, тому будемо старатися говорити. Перший автор, з яким ми сьогодні працюємо, вам добре відомий, це хто?
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко перед вами, звичайно. Тарас Шевченко перед вами, український поет, художник. Так, добре ми розглянули вже його біографію і з боку поета, і з боку художника. Я маленька українка, аж сім рочків маю, а про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він в подертій свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі. І та наша слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко – сонце України. Справді, якщо ви за, десь за кордоном поговорите Україна, дуже багато людей знають саме Тараса Шевченка, так, і його творчість, і е, навіть діти знають, а ви, як учні четвертого класу, і тим паче, тобто кожного року ми, ми говоримо про його біографію і твори. Подивіться, будь ласка, перед вами один із віршів Тараса Шевченка, і оскільки він писав дуже багато про любов до батьківщини і до свого дому, я підібрала вам сьогодні саме цей вірш. Ось він перед вами. Діма Касьян його починає читати, вірш, який має назву «У нашім раї на землі».
У нашій маї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль, охватить душу стане жаль. Мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла тепер її любов, любов життя.
Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще наді всіми. Мається на увазі про що, коли жінка народжує дитину. Так, вірш присвячений молодій мамі, що це справжній рай на землі, і коли вона народжує дитину, ось подивіться, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. І подивіться, що робить. І серед ночі встає, і стереже добро своє, і завжди хоче на нього дивитись і надивитись не може. Моє, ну, насолоджується, так? Спочатку жінка також звикає, що в неї тепер є дитина. Йде і молиться за нього Богу, тому що переживає, звичайно, за свою дитину. І на вулицю йде з ним гулять, і гордіша самої цариці, і хоче всім розповісти, показати так, що справжня любов, оця стовідсоткова любов матері до дитини, так, насправді любить свою дитину. Це хто перед вами?
Леся Українка.
Леся Українка, так, одна з найвідоміших українських поетес, борець за український народ і за його утворення українського народу. І загалом це символ постійної боротьби, тому що Леся Українка боролася і зі своїм болем, зі своєю хворобою, боролася за український народ, тобто символ боротьби. І один із віршів «Вечірня година», який вона присвятила своїй коханій мамі. Коха... Мама Олена Пчілка, також українська поетеса. Саме вона вперше побачила цей талант у своєї доньки, і вона сама віднесла її вірші у видавництво, у редакцію, щоб їх надрукували. Саме мамі можна завдячувати, що вона показала цей талант світу, і що зараз і ми читаємо ці вірші, і весь світ знає таку поетесу, як Леся Українка. Аріна Кармазіна, будь ласка.
Уже скотилось з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, уже заснула, заснула й гора. Вийду в садочок та погуляю, е, при місяченьку та й
При місяченьку
при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо. В таку годину забудеш лихо, кругом е, садочки, біленькі хати, і соловейко в гаю чувати. Ой, чи так м, красно в, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніж обгорнула біленькі хати, немов маленький діточок. Мати вітерець весняний тихенько дише, немов й діток тих, хто с- тих до сну колише.
до сну колише. Так, тобто подивіться, будь ласка, е, <clears throat> здається, описує звичайні речі. Дім, затягнеш мене зараз через весь екран на відеозапису уроку. Подивіться, будь ласка, здається, звичайні речі описуються у вірші. Вийшла ввечері, йде, ходить просто садочком, гуляє вулицями, але кожне її слово напи-, пропитане ось цією любов'ю до свого краю. І також ще одна поетеса, яка сьогодні, з нею, з якою ви сьогодні познайомитесь, це Ліна Костенко. Ліна Костенко – сучасний вже український автор, і перед вами один з її найвідоміших віршів. Вірші, які, які люблять дуже багато людей. Насправді знають його на пам'ять. Вірш, який треба читати, як мені здається, у різний період свого життя. Тобто, будучи дитиною, ти сприймаєш і цей вірш по-своєму. Потім, коли ти стаєш старшим, по-своєму. Уже люди у дорослому віці, так, ваші бабусі, дідусі розуміють його по-своєму. А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А сама що ж людина? Живе на землі, сама не літає.
а крила має. Крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, чесності та довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, кому щедро на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має. Крила має. Ось цей чудовий насправді вірш, який треба перечитувати і справді розуміти, так? І мені б дуже хотілося, щоб ви також кожен знайшли ось ці крила, крила, які допоможуть вам по життю. Тобто, що це будуть за крила? Чи це з щирості до роботи, чи з вірності у коханні, чи крила з чеснот, чи крила з творчості, з поезії. Тобто, щоб кожен з вас знайшов справді ось ці крила, які будуть допомагати вам підніматися високо в своїх мріях, підніматися високо по життю, навіть не маючи так справді крил, які мають птахи, щоб ви знайшли той порив, завдяки якому ви зможете рухатись і порив підніматися високо. Можливо, хтось зробить це ще в дитинстві, можливо, комусь знадобиться часу набагато більше. Але все ж таки це дуже і дуже важливо знайти ось найважливіше так в своєму житті, що допоможе вам.
Майже час уроку.